Водночас видання «Політіко» пише, що у Макрона і Стармера є розбіжності через Трампа. Хоча лідери демонструють дружні відносини, джерела у французькому уряді вказують на роздратування стилем обережної взаємодії Стармера з Вашингтоном. Натомість Макрон намагається зберегти дистанцію та зберегти європейську автономію в ухваленні рішень. Розбіжності проявлялися і в питаннях безпеки. В Лондоні занадто покладаються на американські гарантії, які досі не реалізовано. Це створює ризик для стабільності коаліції охочих, яка досі не ухвалила жодного практичного рішення. Політіко зазначає, що переговори щодо припинення вогню в Україні зайшли в глухий кут, частково через різні пріоритети учасників коаліції охочих. У Парижі вважають, що Лондон зосереджений на підтримці США, а не на формуванні єдиної європейської позиції. У Британії натомість переконані, що дії Макрона більше зумовлені його бажанням залишити міжнародну спадщину перед завершенням президентського терміну.